Друзья, всем привет! Давно не виходив я на зв'язок, так як у мене була поламалася, короче, машинка. Все, короче, в кучу там злилося. От, поміняли там антифріза мені, міняли помпи, шмомпи. Короче, всього потроху. Це в мене виходить, получилося ще в середу. Сьогодні у нас вже вівторок, грубо говоря, неділю. Неділя в мене вилетіла з роботи. Зараз так вам кратком розкажу. Короче, в середу вона в мене поламалася, машина. В середу поламалася. Я її в четверг отигнав на ремонт. Потім я її в п'ятницю забрав машину. Машину забрав в обід. Виїхав, зробив три закази. Короче, перший заказ я взяв, пробки такі ужасні були. Я взяв тут на Побєди, на Борщаговки, возле парка Совки. І одвозив я на этот, е, на дачі Осокорки. По розстоянню там було десь в районі тридцяти двох кілометрів. По времени у мене це зайняло час сорок п'ять. Час сорок п'ять я віз першу пасажирку, потім другу я вернувся вже аж на самі Осокорки сюди, о, до, до Бажана. І оттуда я взяв заказ на Подол. Завіз, короче, баришню я на Подол. От, і тільки якраз я, виходить, її довозив. Тільки я її довозив. І в мене прийшов сразу заказ мені. Два адреса в мене було: один на Отрадному і другий на Борщаговці. І, короче, почала в мене опять машина ця барахлить. Барахлить. Я позвонив вже ж хазяїну машини, кажу: так і так. Їздити я не можу в таких условиях. О, то він типа каже: який там пробіг по машині, скажи мені. Типа, їдь додому. Хорошо. Це у нас було, виходить, п'ятниця. Ну да, п'ятниця. П'ятниця вечором, да. Тоді в суботу я йому з утра її отигнав опять машину. Короче, вона в нього суботу, неділю простояла. Да, так. Е, Вчора я тоді опять до нього поїхав її забирати. А вона, короче, виходить, типу, як вібрація, наче як троїла чи що. Ну, я думаю, коли міняли ГРМ, я сразу подумав, що вроді би, може, десь на зуб'я ну, прогадали. От, і може збило зажигання, що воно, і знаєте, так, як газу різко даєш, її сразу подтраює, типу, з хлопками, тоді раз прориває.
Короче, це було вчора, я до нього поїхав, машину забрав, бо він каже, з'їздив до газовщиків, покрутили її, вроді би по газу все нормально. Я ж, короче, забрав, почав їхати. Опять та сама катавасія, до нього її отигнав. Потім він мені вчора вечором дзвонить, каже, поїхав вже ж опять я до газовщиків. От, і отож був піднятий капот, і чую, каже, що десь, ну, потріскує, типа, знаєте, як ото як де-то током пробиває. Коротше, знайшов на першому циліндрі пробитий провод. Він, коротше, одного провода поміняв. Отож вчора мені вечором позвонив, каже, приїжджай, забирай, кажу, ну. Я замахався кататися туди-сюди. Кажу, приїду, типа, завтра, тобі сьогодні. Сьогодні у нас вівторок. Приїхав я сьогодні до нього вівторок утром, теж завели, ну чувствую, що то таке в неї є. Коротше, опять я беру машину. Ніякі не закази я не брав уже, как би, думаю, поїду додому. Їхав додому, опять вона почала мене виділуватися. Я опять йому, коротше, позвонив, кажу, мов, так і так з машиною. Каже, приїжджай, каже, поміняємо всі провода. Хоч він, звісно, поміняв тільки одного провода. провода. Перед, а, перед этим, звісно, кстати, ще свічі поміняли були. От. І, коротше, поїхав я це до нього, поміняв всі провода. Ну і зараз, слава Богу, тьфу-тьфу-тьфу, робить як часы. Ну, зараз, как бы, мені кажеться, вже нема смысла куда-либо виїжджати, на часах он почти двадцять минут первого. Неділя пошла, получается, коту под хвост, але що саме головне, злили той весь антифріз, всю ту срань, залив він новий. Побачимо, будемо надіятися, що... Зараз вам скажу. Саме відкрию капота, покажу. Короче, думаю, будемо надіятися, що все буде хорошо. Ось дивіться, зараз вам покажу. Що, короче, по машині, я ж говорю, свічі поміняні, нові провода стоять. От. Антифриз. Ну, не буду відкручувати, бо зараз трохи почне подшиплювати. Каже, і форсунки знімали, вони там дивилися. По форсунках все хорошо, все чотенько. А, кстати, ось ж бачите, він дав свого ето, акумулятора мені. Ну, цей вроді би, слава Богу, акумулятор, все хорошо. Так що ГРМ тут поміняно. Оце я що переживаю, буду надіятися, що не буде тікти, якщо ви помните в старих відео, у мене ось тут була постійно теч. Підтікав радіатор. Ну, поїздимо, побачимо, коротше, що воно буде на самом деле. От. Так що я, наверное, собі подумав, що лучше я вже виїду. А, кстати, поміняли в редукторі. Отут, коротше, фільтр поміняли, а цей бачонок рішив він не міняти. Бо мастер каже, зараз я відкручу, типа нарушиться герметичність, третє, десяте. От.
Короче, якось так. Ой. Кстати, получається, заїхав я на заправку, заправився. Я ж, що ж, тоді заправився. Туди-сюди катався, ні хрена не заробляв. І, получається, дивіться, яка вийшла у нас політика. Ну, я скріншот до відео приложу. Короче, заправився я по двадцять шість вісімдесят дев'ять, скидки немає із-за того, що... Але я не можу поняти їхню логіку. Сам дивлюся, цей прибор на скидку работає. Але ж, блядь, ну, їй-богу, сука, євреї. Типа скидки, каже, немає, бо, каже, генератор. Ну, вони, правда, работали на дві колонки, дві колонки не работають у них. Бо, типа, генератор більше не витягує. Ну, я то розумію, ну, вибачте мене, заправка тяне, все работає, а скидку, блядь, ну. Я вам так, воно нічого, звісно, не покаже. І так, так, не так. Короче, скріншота я приложу. Е, Проїхав я сто шістдесят вісім і вісім кілометрів і взяло в мене аж почти двадцятку. По приложенню я посчитав, у мене вийшло розход одинадцять сімдесят сім, почти дванадцять літрів взяло. Це перший раз за все время, що в мене взяло такий, друзі, сумасшедший розход. Короче, в кошельку ні хрена. Неділю просидів. Плюс зараз ось ще в заправку віддав, плюс там трошки до нього на маршрутки катався. Тоже все-таки проїзд своє забирає. Ой, у машині нічого не вбирав, не пилісосив. Не знаю, може, зараз під'їду додому, да трошки попилісошу в неї. Звісно, було б іще б непогано, я вам скажу, заїхати хоча б коврики збити, але, чесно говоря, я стрімаюся. Зараз їхати на мойку, так як у зв'язку з відключенням света можна попасти на хер там. А коврики б, я вам скажу, друзі, не мішало би мені сполоснуть. Це я по любасу зараз, мабуть, попилісошу, бо мені аж, чесно вам скажу, аж противно дивитися. Оцей пісок, оця вся срань. Я коли, знаєте, коли в мене була своя машина, коли я на своє то виїжджав, таксував, то я виїжджав вечором. Даже якщо в салоні щось і було грязно, його, по крайней мере, не було видно. Отак вам скажу. Пахучку взяв, але потім отдав, треба вже нову поцепити. І, кстати, я вам скажу, оце приятні пахучки. Я купляю їх в Ашані. Вона щось там чи двадцять п'ять, чи двадцять сім. Ось такі от. Так що, якщо вдруг хто-то буде в Ашані, запах нової машини. Бо я там якусь брав, чи не пам'ятаю, чи лимон, чи апельсин, щось вона не то не зайшла. А це именно запах нової машини. А зараз я купив, уже тоді покажу вам этот, е, в червоному маркеті. Трошки другу модель, как бы. От.
Так що, наверное, зараз поїдемо домой. Сейчас я поубираю в машині, попилісошу, попилісошу, да? І тоді, наверное, десь в часиков п'ять вечора виїду. Все равно вже как полдня вилетіло. Воно, как би, знаєте, могло, ну, може, хтось із вас думає, мов, типа, неділю просидів, мог би зараз виїхати, щось би заробляти. Ну, я вам скажу, друзі, так, понимаєте, аби була робота. А так просто сидіть у машині, не знаю. Мене просто це, чесно говоря, кумарить оці посиділки без толку. Мені подобається працювати, коли робота що робить? Правильно, коли вона насипає. Так що, коротше, поїхав я домой. Зараз будемо уборкою займатися, пилісоси, чистить. І може побачу, може заїду. Ну, не знаю, блін, тут, к сожалению, немає, так щоб. Це треба мені аж на ту сторону окружної їхати. Заради ковриків щось неохота. Коротше, поїхав, друзі.